Всім доброго вечора, друзі. Радий бачити вас всіх на нашому YouTube каналі. Сьогодні знову відео із рубрики "Розпаковка", як каже Даша Євтух, знаєте, ви такий блогер є на YouTube, TikTok. Розпаковка. Мені так подобається. Це її виговір цей. І в нас, дивіться, яке на сьогодні посилка. Навіть нема куди поставити штатива з телефоном, тому що журнальний столик весь зайнятий. Все. Ну, отака нам прийшла посилка. Мабуть, сантиметрів 85 завдовжки. Обережно крихке. Все прийшло гарно запаковане, це вже, вибачте, будь ласка. Ну, такі були обставини, на пошті довелося ж все ж відкрити, перевірити, щоб все була комплектність, працездатність і все, всі нюанси. А нам прийшла посилка від мого товариша. Зараз подивимося. Товариш Олег надав нам таку чудову посилку. І що ж у нас тут? Ну, блін, тут зараз це потрібно картонку цю. Він пакував, як кажуть, добре на совість. Не придереся, блін. Раз, це вже два, це вже три. Оп. І це вже чотири. А ну дивіться, всі побачили, що тут. Так, давайте зараз я приберу цей картоночку і положу вже на столик уже все, як воно є. Друзі мої, так, дивіться, прибрав я упаковку, і в нас залишився тільки товар на журнальному столику. І дивіться, що нам прийшли. Які нам чудові прийшли девайси. Дивіться. Зокрема, це прийшли нам світильники. Ви вже мене бачили на каналі чудовий світильник на 30 см торгової марки отакої Buenamigo. Значить, у нас тут буде в трьох розмірах світильник: 40, 60, 80. Зараз я вам трошки такий обзорчик зроблю. Так, дивіться, тепер прийшла нам помпа. Помпи прийшли, це на розводню. SunSun GP022. Дуже цікавий варіант. Дуже класні помпи. І нам прийшла новинка у нас, зокрема у нас на нашій розводні. Нам прийшли новинки вже Зразки кормів для акваріумних риб торгової марки Flipper. Ви бачите? Flipper. Це торгова марка, вона, як, ну так, порівняно нещодавно на ринку України, але вже завоювала своїх прихильників. Прийшли тут зразки нам корму різних, дивіться, мікс, старт, універсал, що тут, цихліди, колір. І, звичайно ж, для наших анцитрусів таблетки. А також отакий стимулятор росту для рослин. Коротше, я скажу вам так, це відео було коротеньке. І на кожну буде із трьох 1, 2, 3. І на кожну з трьох позицій буде окремий огляд окремих девайсів. І подивимося, як що працює і як що складається і що куди ставиться. Ну, давайте, друзі, всім, кому сподобалося відео, будь ласочка, пальчик вверх. Дочекайтесь обов'язково детального огляду всіх цих товарів. Вони будуть по-любому на нашому каналі. Всім дякую, цілую, люблю. Бувайте, друзі. До побачення.